Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Але день сьогодні видався не дуже врожайний. Я майже нічого не купила. Так, потрошки. Зараз вам покажу. Ну, таке теж буває. От яка була минула неділя? Знахідок дуже багато. Ну, цього разу ні. Зараз я вам покажу, що купила, а спершу хочу показати подарунок, який мені зробила Таня. Ну, ми з Танею познайомились на блошиному ринку, ми спілкуємося, у нас є інтерес до старовинних прикрас. Таню трошки більше цікавлять намиста, мене брошки, ну, якось так. Але Таня теж звертає увагу на цікаві брошки. І ось вона минулого разу знайшла десь отаку цікаву річ. Таня казала, що це нагадало шпильку для краватки, але так то чи ні, невідомо. І коли вона вже мені принесла, то я подивилася те, як закріплена тут голка, і зрозуміла, що, мабуть, ні, мабуть, це якась інша прикраса або річ, але не шпилька для краватки. От саме з того, як тут закріплена голка. І Таня сказала, що це фігура Арлекіна. Ну, може, це і так, я не знаю, але почала дивитися в інтернеті про театр, про традиції театру шістнадцятого-сімнадцятого сторіч. Ну і знайшла, що там був такий персонаж Пульчинелла, це італіянською або французькою Полішинель. І цей персонаж, він зображувався от таким приблизно. У нього от таке пузіко, і тут у нього горб є. І я вважаю, що це саме цей персонаж. І коли Таня мені передавала це, вона сказала, от бачиш, у нього так рухається голова. І вона каже, я подивилася, це, це не тому, що воно поламано. Ні, вона таки повинна бути е, такою рухомою. Ну, я зовсім здивувалася, знаєте, ну, уявіть собі, що таке закріпити, і от ця голова буде так рухатися в різні сторони. Ну, і коли я шукала ім'я цього персонажу, то я знайшла отаку цікаву інформацію, що ці персонажі, ну, як той же Пульчинелло чи Полішинель, Це були не тільки постановки театральні, коли людина грає якусь роль, а це були дуже популярні постановки як театр ляльок. Розумієте, да? І я подумала, а чи можна використовувати і цю маленьку фігурку. От дивіться, можна її тримати отак і показувати якісь, ну я не знаю, там маленькі, маленькі п'єси показувати, ну, наприклад, дитині. У багатьох дітей є такі іграшки, які являють собою ляльку, яку можна надіти на руку і так показувати якусь, я не знаю, там постановку, щось, якусь сценку. І може це теж для того. І оця голова, яка рухається, ну це цікаво, це такий момент важливий. Але як <laughs> цією головою можна управляти? Ну, якщо показувати так якесь шоу. І ви знаєте, от я подивилася тут і побачила маленьку дірку. І я подумала, що, можливо, якщо взяти голку, так, і цю голку сюди так от поставити, то, ну, це треба навчитися, але можна отак от, ви не розумієте, ні? Отак от робити, що у нього голова в один бік, в інший бік, да, ходить вище, нижче, і отак от робити якісь такі, там, вітаю вас, вітаю, дорогі мої глядачі! Сьогодні ми... <laughs> Ну, для, для всього треба якісь навики. Сьогодні ми покажемо вам або розкажемо вам цікаву історію про одного хлопчика. Ну так? Ні. А може і ні. Не знаю. Але е, видно, що це щось таке несучасне, стареньке. І я б так сказала, що має воно більш як сто років. Вирішила я, поставлю я її туди, де у мене саме ці шпильки для краватки. А щодо моїх знахідок, це кілька брошок. Ось, наприклад, така брошка. Ну, ви розумієте, такі стрази, які так сяють, не могли вони залишитися там <laughs> непоміченими. І тому я от взяла, роздивилася. Мені сподобалась дуже оця частина, так, щоб ви побачили це листя.
Гарно дуже зроблено. Е, мені здається, що тут зображена е, полуниця. Може, я і помиляюсь. Так, я вирішила. Е, кристали не тільки тут, але і тут ось. Бачите. Так виглядає дуже гарно. Так, я б сказала, з претензією. Це зворотній бік. І я вважаю, що брошка має вінтажний вік. Ну, це такий десь сімдесяті, вісімдесяті роки. Але ніякого маркування я тут не знайшла. Ось цю брошку взяла за оригінальність, тому що якось у мене і не було такої форми, такого дизайну. Дивіться. Бачите. Ну і дуже гарна така покриття. Не знаю, це позолота чи ні. От мені здається, що це не позолота, а щось таке, якийсь сплав, який нагадує позолоту. Але виглядає дуже гарно, оригінально. Оце рухається. І тут багато таких підвісів. Брошка велика, вона має одинадцять сантиметрів. Ну і це зворотній бік. Виглядає пристойно. Ну, я кажу, що це могла б бути прикраса від якоїсь фірми, але ніякого маркування немає. Її вік, сказати, дуже важко. От я вам кажу, не можу вам сказати. Мені здається, що це щось таке, там шістдесяті роки, по, за стилем. Але, знаєте, не буду так стверджувати. Може, вона і пізніше. Ще купила таку невеличку брошку. Це мікромозаїка. Я вважаю, що брошка зроблена для того, щоб бути таким пам'ятним сувеніром для тих, хто відвідує Рим. Отут написано Рома. От дивлюся так і згадую завжди Челентано, який в одному з своїх фільмів каже: от дивіться, як цікаво, якщо прочитати назву міста нормально, це буде Рома. А якщо прочитати справа наліво, то вийде Амор. Ну, любов італійською. Щодо зворотнього боку, то він такий, що ми бачимо, що брошка стара. Ось тут можна побачити кріплення голки, гачок. Все це нагадує прикраси, які були зроблені на початку двадцятого сторіччя. Тож, Купила в колекцію отаку брошку. Ну, і ще одна брошка, яка мені сподобалася, тому що вона, ну, така тонка. Ось дивіться. Така, як мереживо, знаєте. Так все зроблено тонко, що я подумала, що, може, це натуральні перлинки. Ні, це штучні. Бачите, вони є трошки менше, трошки більше. Стрази вклеєні. Зворотній бік цієї брошки отакий. І якщо подивитися на її застібку, ось тут, ось тут, ну, мені здається, що це таке десь шістдесяті, сімдесяті роки двадцятого сторіччя, отак. Тут щось заклеєне. Ну, оці е, гілочки, що виходять, е, вони так закріплені тут клеєм. І брошка така немаленька, вона має десять сантиметрів, уявляєте? І коли я її взяла, що мене тут здивувало, ось бачите, тут так нібито повернуте. Я подумала, ну, може, це закрутився цей вихід. І я почала повертати і е, відчула, що воно повертається. Оці всі деталі, вони, бачите, вони на цей, на цьому дроті можуть повертатися. Я не знаю чому, але отак от. Розумієте, так, що вони закріплені на ньому, на ньому, як намистини на нитці. Отак. Так, трошки дивно. Е, ні походження не можу вам сказати. Так, здається мені, що це європейська робота. Е, багато роботи ручної цієї брошки. Ну, а більш нічого сказати вам не можу. Але вважаю її дуже цікавою знахідкою. Так що поповнення сьогодні у мене не дуже багато, але всі речі дуже оригінальні. Ну, бувають різні дні, і днем, як сьогодні, я, знаєте, теж задоволена. І знахідки у мене цікаві, і Тані дуже вдячна за подарунок. Цікаво, а що вам сподобалося з цього? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.